Вітаю, шановні риболови. Дивіться, на моєму столі іграшка, яку випустила компанія Flagman. Людина її придбала і чомусь вирішила, що з нею можна ходити на рибалку. Мабуть, тому що катушка знаходилася не в дитячому магазині, а в риболовному. Буквально декілька рибалок, я так розумію, катушка практично нова. Ось я вам зараз продемонструю, бачите? Компанія Flagman. Я, чесно кажучи, сам був здивований. Е, у людини почало, е, почала катушка клинити, кнопка не працює, підбої, стуки, ну, жах з катушечкою. І хочу вам показати, дивіться, ну, перше, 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 я навіть не знаю, з чого почати. Так, подивіться уважно на оцей ось підшипничок. Бачите, там вже все заржавіло колом. Він крутиться, але шелестить. Ну, крутиться він. Крутитись йому недовго залишилось до того моменту, поки він колом не стане. Ну, бачите, так. Шпульний підшипник. Дивіться, друзі, один з найважливіших підшипників мультиплікаторних катушок — це шпульний підшипничок. При вас його знімаю. Все, він стоїть колом. Не крутиться. Просто вмер. Декілька рибалок. Наступний елемент. Ось, як бачите, елемент, який відповідає за кнопочку і її відкидає, коли ви робите оберт ручкою. Виконаний з дешевого китайського силуміну. Ну, скільки він прожив, декілька рибалок буквально. Бачите, все. Деталь зломана.
Сервісна підтримка фірми Flagman відсутня, тобто деталь замовити не можна. Фух, дивіться, єдине, що я знайшов схоже щось десь там біля риболовних катушок, це ось підшипничок фірми N M B. Ось бачите, ось японський підшипник. З цієї всієї катушки це єдиний елемент, який може працювати в умовах, в яких працюють мультиплікаторні катушки. Ну, в мультах навіть ось, ось воно. Отвір для зливу води, якщо бачите. Тобто виробник розумів, що катушка п'є воду, тим не менш. Ну, ну це, це стандартні китайські шестерні. Оці всі китайські мульти по чотириста-вісімсот гривень. Все одне й те саме. Тут всередині я бачу. Тому, друзі, ще раз повторюю, е- якщо безінерційна катушка якогось китайського ноунейма низької якості ще може якось працювати, то ось що відбувається з мультом. Мульти п'ють воду, тому що на шпулю намотаний шнур. При закиданні зі шнура в усі боки летить вода, стоїть водний туман. От, і миттєво оці всі китайські підшипники, бачите, як обгонну муфту придавили, щоб не бовталась. Оце все теж схоже мені на те, з чого зроблені дитячі іграшки. Тому я б, друзі, рекомендував, якщо безінерційні катушки там ще можна використовувати ці китайські ноунейми, то мульти це однозначно. Або Garcia, Daiwa, Shimano. Ну, ще, можливо, там якісь по типу Penn. Але ні в якому разі не е, катушки ось такої якості. Всього доброго, робіть правильний вибір.